Подібна співпраця волонтерів із представниками Миколаївської санаторної школи-інтернату №4 триває вже третій місяць поспіль. У грудні минулого року голова громадської організації жінок та матерів військових «Оберіг» Ольга Малярчук побувала на відкритому уроці у класі свого сина із патріотичного виховання і запропонувала вчителям співпрацю.
Так получилось, что сотрудничество завязалось. То есть это и ткани собирались на масхалаты, ткани приобретались на масхалаты. Это когда остро стоял вопрос по средствам гигиены, по продуктовым наборам. Я всегда <laughs> знаю, что я могу обратиться в четвертую школу-интернат. И здесь отреагируют максимально быстро в помощи.
Раніше на виготовлення однієї маскувальної сітки витрачались тижні, зараз вистачає і одного дня. Плетуть сітки школярі у вільний від занять час.
Плетуть всі діти. Починали плести всі на перервах. Ну, а зараз більше плетуть ті, в кого це краще виходить. Ну, на сьогодні ми вже сплели, оце вже 14-та сітка. От, і плануємо до кінця місяця 20 сіток у нас буде сплетено.
Школярі впевнені, що їх робота не марна. Про це свідчать і відгуки військовослужбовців. Представники 79-ї окремої аеромобільної бригади, до речі, самі приїздять до навчального закладу та відвозять цінний вантаж на передову. І розповідають школярам про перебіг подій в зоні АТО.
Мы делаем их для того, чтобы нашим солдатам было как бы укрыться, чтобы их не было видно.
Я думаю, что мы молодое поколение, и как бы мы можем принять вот именно таким способом участие в такой непростой ситуации, которая сейчас сложилась, и не только сетки, а и много чего другого, в котором мы стараемся вот максимально напрячься, максимально дать то, что мы можем сейчас в своем возрасте.
Я считаю, что нашим солдатам необходима поддержка от нас, и кто, как не мы, можем им помочь. И мы пытаемся максимально им помогать. Это наша, как бы, это идея нашего директора, и мы поддерживаем его. Ну вот мы очень хотим им помочь.
До речі, працівники навчального закладу разом зі школярами передали провізію для 300 новобранців. З 9 по 13 березня мобілізовані хлопці житимуть на пункті збору в Корабельному районі. Денис Іванов, Сергій Кравченко, ТНМ.